Сидячий спосіб життя став справжньою проблемою сучасного світу, але є гарна новина. Вчені з'ясували, скільки кроків на день потрібно робити, щоб компенсувати негативний вплив тривалого сидіння. Дослідження показують, що денна активність у вісім нуль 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 – десять нуль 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 кроків значно покращує здоров'я. Вона знижує ризик серцево-судинних захворювань, ожиріння та діабету, а також підтримує м'язовий тонус. Але навіть якщо ви не дотягуєте до цієї цифри, не засмучуйтесь. Вже п'ять тисяч кроків на день суттєво покращують ваше самопочуття. І не забувайте, важлива не лише кількість, а й регулярність. Рекомендується робити перерви кожні півгодини, вставати з крісла, трохи пройтися або виконати легку розминку. Тож візьміть собі за звичку додавати більше руху у свій день, прогулянки на свіжому повітрі, короткі активності вдома чи в офісі. Адже ваше здоров'я починається з маленьких кроків.